Всіх вітаю на каналі Johnny Ukrainian. Сьогодні ми приступаємо до проходження четвертої місії української кампанії «Як козаки здобували славу. Похід на Москву». Московська смута триває вже більше 10 років. Зрештою, Сигізмунд Ваза вирішив зробити московським царем свого сина Владислава. Московське боярство погодилося б на це, перейди Владислав у православну віру, але той відмовився. Залишився один шлях – посадити Владислава на трон силою зброї. Розпочався новий похід польсько-литовського війська на Москву, але багаторічна смута згуртувала російських дворян. Вони всі разом виступили проти Владислава. Міста не здавалися і чинили запеклий опір. Армія хоч і заткувала, але огризалася. Як наслідок, польсько-литовська армія опинилася взимку в глибині ворожої поруйнованої країни і почала страждати через брак харчу, холоду та безгрошів'я. Авантюристи, розчаровані малою кількістю здобутих трофеїв, стали залишати військо. Найманці, які давно не отримували платню, теж почали дезертирувати. Королевич опинився у смертельній небезпеці. Позаяк росіяни збирали сили і вичікували слушного моменту для атаки. Аби врятувати сина, король звернувся по допомогу до запорізьких козаків. Ви поїхали на чолі посольства на зустріч з королем. Там ви поставили категоричні умови: розширені автономії і привілеї козацтва, а також збільшення козацького реєстру. Король погодився на всі умови. Ви повернулись на Січ, зібрали військо і виступили в похід. Перевірив рівень складності. Почнемо. Почнемо. Не пам'ятаю щось цієї кампанії. Цього завдання саме не пам'ятаю. Ви вже близько до армії королевича Владислава, десь поруч його табір. Та ходять чутки, що його взяла в облогу московицька армія. Мусимо поквапитись і звільнити його. Так, розбийте ворожу армію. Московитам досі невідомо про присутність вашої армії, ви можете скористатись цим, таємно переправившись через річку і знищити розрізнені загони поодинці. Відправте гінців до польського табору. Так, що ми маємо? Так, ну давайте у розвідку збігаємо. А, розвідка боєм тут. Нема кого розвідувати.
Пане гетьмане, ми допитали полонених. Вони кажуть, що його королівська величність із польською армією замкнулись у фортеці на північному сході, і його вже давно взяла в облогу велика московитська армія. Московит каже, що у поляків погано з їжею та грошима. Їхня армія тане щонедень. Ясновельможний пане гетьмане, дозволь дати пораду. Тут гарне місце для засідки. Сховаємо сердюків та козаків у лісі та відправимо січових братчиків Севрюка до царевих... До яких? А, до царевих людей. Тільки но хай не бере більше 30 лицарів. Вони наведуть там галасу, все розвідають та й кинуться навтьохи. Назад на наш берег річки. Москалі поженуться і потраплять просто в нашу пастку. Так, отже, сердюки. Так, зразу зробимо хоч невеличкі загони. Хоча на 72 то дуже великий загін. Але якщо їх поділю на 36, то я буду мати просто довжелезний список війська в меню. Так, і що нам не вистачило трошечки. Ну нічого. Так. Підготуйте засідку. Центральним бродом можна переправити щонайбільш півсотні людей, не привертаючи уваги. Так, а він... Не пам'ятаю, де подивитись, він наче казав за центральний брід. Це оце, я думаю. Так? Так, думаю, так. 30, не більше 30. Я наче згадую цю місію, буде центральний брід, верхній і нижній, північний і південний. І через ці брода можна буде... Так, оце гівно я маю з собою заманити, чи що? Так воно не хоче. Ей, гівно, до мене. Давайте, любителі руського миру. Ну. Усе, панове браття, збираємось звідси, чим душ на той берег, нехай вороги женуться за нами. О, та тут багато цих козлів. Дуже багато. Так, а де? Всі наші хлопці сюди. Так, я хоч поставив тримати позицію. Добре.
Ей, іде ті курви. А, ось очки воно. Ну, бажаю здоров'я, хлопці, як ви там? Як справа? Що робите? О, тікає, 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 то погано. Я думаю, то погано. Треба було, напевно, перехопити. То погано, але ми не будемо через це гру перезапускати, так. І наче щось тут, щось таке було. Ліс чи що? Ой, ліс. Якесь село. Деревня по-їхньому. Недолугі. Ми захопили село на південному сході, і там один стрілець дуже вже просив зберегти йому життя в обмін на таємницю превелику. Його помилували і розпитали, і він показав брід поруч з його селом. Про нього мало хто знає, там можна таємно перейти річку, а що робити зі стрільцем? Як обіцяти, ну ми ж пообіцяли. Ми пообіцяли. Ми не свинособаки. Так, це цей брід. Південним бродом можна переправити щонайбільше 300 людей, як не привертаючи уваги. Так, 300 людей. Зробимо ось так ось. 120. А, відставити 300. Що я роблю? 70, 70. Раз, два, три, чотири. 4 пачки виходить. 4 пачки, ну так, 4 пачки. Більше нам не треба. Так, січовики нехай доки розвідають. Центральним бродом можна переправити щонайбільш півсотні людей, не привертаючи уваги. Півсотні людей. Тут наче з цими тваринами і гетьмани справляться. Але їх мало. Добре, зараз подивимося, що у нас там буде. Так, розпустити. На 72 зробимо загін. Так, що там, братчики, нічого не зустріли?
А так, можу виділити. Так, тут також, я точно пам'ятаю, тут був брід. Брід чи міст. Ну, щось таке тут точно було. Так, пане гетьмане, тут за лісом на півночі ще один брід є. Якщо продертись крізь ті хащі, а хай би їх шлях трафив, саме до нього потрапиш, а на тому березі хутір стоїть. Так, південним, північним. Північним бродом можна переправити щонайбільше сотню людей, не привертаючи уваги. Так, що ми маємо? 3 сотні людей. Це однозначно, я думаю, що все правильно зрозумів. 3 сотні людей. Це для стрільців. Центральним бродом півсотні людей. Це щось ось така якась банда, я думаю, невеличка. Можна спробувати виманити. Так, давайте їх вишукаємо тут. А ось що ці хлопці, чесно кажучи, не більше сотні північним бродом. Ну, я думаю, з нього і почну, спробуємо. О, куди ви, хлопці? До мене. Ох, похід на Москву. Ой, як воно аж серце радується. Так, хто тут? А, все вірно. Тобто все вірно, я січовиків, я гадаю, що я зараз... Ах, їх тут багато, і вони трохи на схилі. Ну, спробуємо. Головне, щоб їх там ніхто більше не прикривав. Я думаю, ми тут скільки? Дві сотні москалів переріжемо. Ну, давай.
О, а, гармата, гармата стріляє, татари, стрілець, списоносець. Так, треба дуже швидко, швидко, щоб на інших не натрапити. Так, дуже добре. Ні-ні-ні, все, відходимо. Давайте подалі, може гармата за нами поженеться. Так, хлопці стоять, хлопці чекають. Давайте, гетьмана ми спробуємо щось цим придуркам зробити. От було б добре, аби і ці вітязі. Перший і другий загін погналися, і вони наче гнались за нами. Що там, хлопці, що там? Що там, як там? Чий Крим? Где вы были эти 8 лет, хлопці? Так, наче все вийшло. Погано, що попів немає в армії. Так би поставив би, він би стояв би, їх лікував би поки що. Так, ну, тобто, гетьмана ми можемо пройти. Так, ну відправляти зараз січовиків сюди. Нам же треба, да, гінців до польського табору надіслати. Надсилати їх я не бачу сенсу. Нехай поки почекають. О, списоносці. А, ну я маю ідею. Якщо спробувати, зараз підведемо сердюків до самого-самого краю і, можливо, нам вдасться їх просто перестріляти, не переходячи на той берег. Так, отже, поки вони йдуть, ми своїм найбільшим загоном, найкращим, розвідаємо, що тут відбувається у цих свинособак, у цих фашистів. Ну, може тут ще щось є у них? Гармата якась чи може якась тут... Ні, стрільців немає, дивись. Я думаю, зараз ми з ними справимося. Так, я пригадую, якби ми відразу перейшли всією армією на той берег, то всі оці війська, які... Так, що тут? Невеличке село. То всі війська, які ми ось тут перебили, тут перебили, вони б швидко стягнулись би до центру, і на центрі там був великий-великий схил. Так, а ми справимось? Головне, щоб вони на нас не пішли. Вони на нас пішли, то дуже-дуже-дуже погано.
Ні, краще відступити. Ой, я трошечки... Ой, дурню зробив. Ой, дурню зробив. Ну що ж ти так, ну друже. Багато сердюків марно втратив. Не хочу на це дивитись. Ой, як багато. Трохи менше одного цілого загону. Так, зараз. Я думаю, ми дістанемо. Ми маємо дістати. Дивіться, ці придурки нас не бачать. Так, це максимум. Так, перешиковуємось трошечки. Так, відразу гармати підтягну поближче до краю. Так, а тут у нас були стрільці. Стрільці, стрільцями я не хочу воювати. Так, спробуємо. О, бажаю здоров'я. Як ся маєте? Що там, хлопці? О, а це що за бовдур? Барабанщик. Ой, офіцера лишились. Ой, біднесенькі. Які ж ви тупі. Ви навіть у грі тупі. Їй богу, ну дивіться на них. Ну. Та все, я думаю, досить їх можна на наш берег перетягнути і перебити. Зараз стане більше хороших руських. Ну, давайте, чекаю, чекаю.
Так, на всякий випадок спробуємо відтягнути. Ох ви ж які хороші, ох ви ж і хороші. Ну нічого. Нічого, задні лави стримають цю недолугу армію. Трішечки втратив, але нічого. Так. Я думаю, наша місія на цьому все. Сердюків. Підтягуємо їх назад. Так, треба хоч трошечки розвідати. Може тут ще є якісь стрільці чи щось таке. Списоносці. На них, я думаю, зробити просто засідку маленьким. Так, це хто? Стрільці. Ні. Ні-ні-ні-ні-ні, хлопці. О, гармата. Гармата то погано. Я хочу ще один загін. Хоча б стрільців, хоча б когось забрати. Спробувати забрати, а вже потім пробиватись до королевича і перешукувати свою армію, перешиковувати. О, до речі, гетьманів ми ж тут нічого не подивились, не пошукали. Треба глянути, що в них тут відбувається взагалі. Татари, але там, я пам'ятаю, були стрільці поруч з ним. Так, хлопці, стоїте. Чи нема нікого поруч? О, ми ще й татарів можемо забрати. Спробувати забрати. Тобто в нас є великий шанс залишити їх взагалі без армії до початку атаки.
Зараз спробуємо їх приманити. Давайте всіх придурків. Союзнички бісові. Ну, хлопці, що ви? Що ви? Чого стоїте? Ладно, залишимо їх на потім. Зараз подивимося, як нас тут вийде. Ага. Тобто їх по одненькому треба. А, ні, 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 йдуть. Вони навіть не встигають стріляти. Ну, не всі встигли. Так, ну дуже хороший обмін. Давайте сходимо ще подивимось. Барабанчик, ти найкращий. О, то тут все вже. Майже нікого не лишилось. О, гармата, гармата погано. Так, напевно, перешикуємо і спробуємо їх таким же чином спровокувати. Ні, навіть станемо так. Я думаю, спробувати поганяти їх трошечки. Трошечки, трошечки, хлопці. Пане гетьман, тепер Москва переконалась у присутності нашого війська. Можна більше не ховатись. Лишилось зійтись з супротивником у відкритому бою. Ну, добре. Добре, погано. Так, я все ж бажаю. Я бажаю забрати цих стрільців, бо коли вони зайдуть на схил, то це буде дуже-дуже-дуже великою проблемою. У нас є всі можливості поки що для цього. Так. І я не відправив гінця. Гінця до королевича. Треба пришвидшитись. О, та тут армії геть не лишилось. Дивіться, що то таке. То не армія, то таке.
Вітаю його милість пана гетьмана, радий вас бачити, запорізьке лицарство. Ось найвірніші і найхоробріші сини Речі Посполитої. Добре, що ви прибули. Тепер, коли ми об'єднали сили, я не маю жодного сумніву в переможному завершенні кампанії. Разом ми швидко візьмемо Москву, але спочатку маємо здолати ворожу польову армію. Не можна її залишати у себе в тилу. Розіб'ємо їх. Після важкої зими в моїй армії залишилися тільки найвірніші жовніри. А вже слава запорожців летить попереду них, тому мені здається, що атака на московитів <clears throat> спільними силами увінчається перемогою. Ми зайдемо з боку фортеці, на жаль, у нас замало гармат, придатних для бою в полі. Будьте ласкаві, розбийте московський частокіл з нашого боку. І нехай пан надішле гінця, щоб я знав, коли починати атаку. Московський частокіл. А де він тут є? О, гармату захопили. А, зря знищив, дуже зря. Так, і хлопці, ви щось дуже зарано вийшли. Дуже зарано ви приготувались. Стріляє по нам, ти диви, що він робить? Так, ну королевич, я то сподіваюсь, ти не підеш у бійку? Не полізеш? Де він є, той королевич? Ось він. Так, мушкетери, мушкетери, стрілець, стрілець, списоносець, списоносець. Так, ну ми маємо дуже-дуже-дуже хороші шанси на перемогу. Куди вони стріляють? По нам? О, гетьманів втратив. Так, сердюків, напевно, так і будемо посилати. До речі, можна поки що погатити з них з гармати. Хлопці, то дуже близько. Ну що ви, як ото, як перший раз, їй богу. Так, а де мій гінець? Ось він. Ой, йо-майо, ну що я наробив?
Та спробуємо, тут немає ніяких проблем. Я не бачу проблем. Як би ми погано не атакували, проблем в нас бути не має. Так, Королевич веде, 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 веде. <gasps> Ой-ой-ой, ой-ой-ой. <laughs> Я ідіот. Що я накоїв? Так, ну ми справимося і без Королевича. Я забрав січовика від нього, який мав підійти до нього і сказати, що вже треба атакувати. Добре, Королевич, ви втомились вже? Так, вже час для атаки, так. Ми без вас тут не впораємось. А гусари то у вас для красоти чи як? Шановний, не підкажете? А, бачу, бачу. Ми подолали останню перешкоду на шляху до Москви. Там на нас чекає закінчення війни та заслужена нагорода. Спасибі панам молодцям війська Запорізького за давню й мужню відвагу, за важку службу і вірність, що ви їх не раз виявили на службі його королівської милості. Віват! Всім дякую за перегляд. Підписуємось на канал, ставимо вподобайки. Всім слава Україні!